Привіт! Мене звати Олександр. Я створив цей канал для того, щоб показати, що фізична культура, спорт, здоров'я доступно кожному. Незалежно від того, чи навчаєтесь ви, чи працюєте. Е, Я можу з- сказати це з певненістю, тому що я такий же, як дев'яносто дев'ять відсотків людей, які будуть дивитись е, це відео. Е, Я працюю, е, як всі, е, працюю пожежним, е, навчався, маю вищу спортивну освіту, фізична реабілітація, фітнес. Також хочу сказати, що тут ніколи немає і ніколи не буде е, ніяких інфоциганських курсів і чудо-програм. Ніхто не буде продавати секрети за гроші, розповідати, що щось е, буде легко. Е, Тут буде тільки реальні тренування, чесна праця, чесний спорт. Е, Для того, щоб показати, який мінімум необхідний для того, щоб бути, ну, як я вважаю, достойним аматором е, в цьому виді спорту, не говорячи вже про наших спортсменів, чемпіонів, призерів світу, Європи, всесвітніх ігор. Е, Тобто спорт вище, вище досягнень. Е, Також е, хочу сказати трішки про тренування. Я е, ніколи не тренувався чисто по пауерліфтерській схемі. У мене тренування завжди е, ділилися на дві частини. Перша — це от чисто силова робота для підняття там особистого рекорду, для підняття ваги, для відточування техніки в кожній конкретній справ- е, вправі із, ну, змагань. Е, Тобто присідання, жим штанги лежачи і станова тяга. А, а друга частина — це е, тренування, яке підійде, ну, воно універсальне, да, і підійде абсолютно кожній людині, незалежно від того, чи хочете ви набрати, хочете скинути, чи просто для підтримки штанів. Е, Також трішки хотів би сказати про перше відео. Я хочу е, показати вам е, останні вісім тижнів підготовки до Кубку України, який відбудеться в жовтні. Е, Роблю це прям, ну, можна сказати, в лайв режимі. Е, Трошки халатно віднісся до всього цього, наслухався, що там взяв теле- телефон, пішов, тяп-ляп, все зробив, е, буде все чудово. Але вийшло не так, як е, е, всі розповідають. Е, Не було мікрофону, я там е, пояснював, е, да, щось, але грала музика, і я, ну, нічого не чутно, нічого не зрозуміло було. Е, Тобто я зробив вже роботу там восьмого тижня, а записую про що канал е, вже після того, як є відео. Тобто е, вже по-нормальному взяв мікрофон і перші там, ну, перший тиждень тренувань я його просто озвучив. А в подальшому вже буду, ну, це з цього тижня вже буду з мікрофоном і постараюся е, робити Ну, прямо в процесі розповідати, що я роблю, для чого я роблю, як його робити там по техніці, по всьому. І думаю, то буде цікавіше, живіше. Так що, ну, будемо в процесі знайомитись. Е, Можливо, там будуть питання, будемо щось розбирати, якщо комусь буде щось цікаво. Так що, що хочу сказати, приємного всім перегляду. І основний посил — це, ну, того, для чого я це все роблю. Е, Щоб замотивувати більше молоді займатися спортом, е, більше любити свою країну. Тому я дуже хочу показати, що е, наш український спорт, наша молодь, е, наш пауерліфтинг і український Ютуб е, просто найкращий у світі, і це взагалі не обговорюється. Е, Постарався максимально коротко е, розповісти про канал. Трохи е, соромлюсь, то що я не артист театру і кіно. Перший раз таке роблю. У мене навіть Інстаграм і Тікток з'явився буквально от на е, цьому тижні. Е, Дякую всім за увагу і пішли тренуватися. Після базової багатосуставної розминки е, переходимо до розминки зі снарядом. Е, Завжди стартуємо з пустого грифа. Класика, е, взагалі без варіантів. Концентруємось так, як наче у вас триста кілограмів на плечах. Плавненько опускаємося, сильно гарно піднімаємося. На старті робимо вдих, зводимо при цьому лопаточки. Для того, щоб тримати корпус жорстким, неважливо, чи з пустим грифом, чи з двохсотами кілограмами. Це наше здоров'я. Далі переходимо до роботи з сорока кілограмами. Також не забуваємо про вдих, про видих, про те, що завжди потрібно тримати корпус, контролювати опускання. І звідси будемо працювати вже на вісім повторень. Далі у нас шістдесят кілограмів. Також концентруємось, розігріваємось, нікуди не спішимо, отримуємо задоволення від роботи, відчуваємо своє тіло, може десь трішки якийсь дискомфорт, трошки ніжки поставили ширше, вужче. Шукаємо максимально комфортне положення, щоб ми до основної роботи підійшли максимально готовими. Далі переходимо до вісімдесяти кілограмів. Тут я вже одягаю наколінники. Беру ікс ель, чисто да, вони великі, не душать, ніякого дискомфорту немає, але це страховка. Тому що чому б ми не прийшли в зал там, чи для сили, чи для набору, чи для скидання. Найголовніше це наше здоров'я, а потім вже все решта. Далі переходимо до ста кілограмів. Тут працюємо на п'ять повторень, акуратненько.
Гарно піднялись, робимо вдих, зводимо лопатки, тримаємо корпус. Тут уже основна робота починається, основна розминочна робота, можна сказати. сто тридцять кілограмів на чотири повторення працюємо. Далі переходимо сто п'ятдесят два кілограми на три повторення. Тут вже прочувствувати, вже максимально близько до основної гарної нашої роботи. Далі сто вісімдесят два з половиною крайні розминочні підходи. Тут я вже мотаю бінти. Не жорсткі, максимально легкі, мені я справляюсь за хвилину, щоб їх намотати. І, і вони, так сказати, не для понтів, а щоб завтра ходити нормально. І вперед, далі основна робота наша. двісті п'ять кілограмів на п'ять плюс повторень. І переходимо до останнього нашого підходу на сьогодні. Завдання у нас буде двісті десять кілограмів на чотири плюс повторення. Тут я вам скажу, вже треба включати <laughs> режим звіра. Головне — це контроль і відчуття в рухах. Після основної роботи ми будемо приступати до заминки. У мене вона виглядає таким чином. Розгинання ніг, сидячи в блоці. Вага взагалі нам тут ніяк не важлива. Працюю від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілограмів, два підходи по двадцять повторень. Чиста, активна, гарна заминочка. Прожаття, відчути м'язи, накачати крові. Все для відновлення. Далі переходимо до підйомів на носки сидячи. Тут я працюю чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. Після присіда я роблю підйоми на носки сидячи, після тяги станової працюю стоячи. Далі розведення ніг сидячи, два по двадцять. Тут теж вага не головне, головне відчуття для суставчиків. Просто попрацювати і зробити гарненьку заминочку.
Далі закінчуємо висами на перекладині. три-чотири підходи. Я тут працюю чотири підходи в основному, шістдесят, п'ятдесят, сорок і тридцять секунд. Але тут можна робити і тридцять, сорок, скільки вийде. Тут завдання дати декомпресію на поясницю. І корисна вправа також для хвату нашого. І найголовніше, що м'язи повинні після цього нам сказати дякую, а не чому ти нас вбив. І буду потрошку розказувати про другу частину тренування. Цей блок вправ підійде абсолютно всім. Хочете набрати, скинути, просто підтримати форму. Я роблю це, щоб трошки бути схожим на спортсмена. Тяга вузькою ручкою з верхнього блока до грудей. Тут працюємо чотири підходи від двадцяти, від дванадцяти до десяти повторень. Не концентруємось на вазі, головне відчуття в м'язах. Тягнемо динамічно, плавно до себе і підконтрольно відпускаємо. Відпускаємо. Розтягнулись до себе, секундочку можна паузу давати. Працюємо на відчуттях, вага взагалі не важлива. Не просто, щоб підняти, як, як би було, а мають працювати максимально гарно виключно м'язи. Тяга широким хватом в блоці в наклоні. Тут більш силова робота, чотири підходи по десять-вісім повторень. Тут треба включати стабілізацію спини, щоб навантаження пішло саме на спинку, а не на ручки. Тяга гантелей лежачи на лавці під кутом сорок п'ять градусів. Розкриваємо, зводимо лопатки щільно на секундочку і плавно опускаємо. Відчуття м'язів важливіше за вагу абсолютно. Повний контроль і працюють лише м'язи. Пуловери з верхнього блоку. чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Тут вага абсолютно максимально неважлива. Руки прямі мають бути від старту до кінця. Якщо в верхній точці руки починають на старті згинатися, обов'язково зменшуємо вагу. Ми ж хочемо прокачати спинку, а не біцепс, правильно? Плавненько, підконтрольно працюємо, накачуємо крові. Далі вправка у нас на задню дельту, зворотній метелик. Чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень. Буду наголошувати ще раз і ще раз, що відчуття найважливіші за вагу, коли ми працюємо з м'язами. Працюємо дельтами ромбовидними, трапеція буде підключатися в роботу, але не зв'язки і сухожилля, вони нас мають відпочивати.
Стоячи, згинання рук зі штангою, заключна вправа на сьогодні. Знову ж таки, максимально концентруємось саме на м'язах, не перенавантажуємо зв'язки, сухожилля, тому що через день ми маємо жати і ми маємо бути до цього максимально готовими. Ось так виглядає тренування, максимум сили і кайфу. Вага, я вам скажу, на грифі лише цифри, головне твоя віддача. Став лайк і рухайся тільки вперед. До зустрічі! Отже, продовжуємо наш тренувальний тиждень. Сьогодні у нас по плану один з найвеличніших днів, це, звичайно ж, день жиму, який всі дуже люблять. Починаємо, як завжди, з основної розминки, тому що ні один, ні паверліфтер, ні інший спортсмен ще не ставав чемпіоном, якщо пропускав розминку. Так що крутимо, розкручуємо, прогріваємось максимально гарненько і готуємося до основної роботи. Далі у нас по жиму традиційна схема. сорок працюємо на вісім, шістдесят працюємо на шість. Гарно, підконтрольно. Звертаємо увагу на те, щоб гриф завжди знаходився на рівні ліктя. Лікті тримаємо під сорок п'ять градусів. Звели лопаточки, п'ятками закріпляємося. Акуратненько знімаємо. Плавно опускаємо і стріляємо доверху. Ми маємо це робити постійно, щоб це було звичка. Далі у нас дев'яносто кілограмів на чотири повторення. Закріпились, лопатками вхватили лавку і працюємо. Плавненько вниз, натягнули, вистрілили. Натягнули стрілу, вистрілили. Далі працюємо сто десять кілограмів на три повторення. Звели лопатки, тримаємо жорсткий корпус. Акуратненько, підконтрольно натягнули, вистрілили. Далі в нас сто тридцять кілограмів на два повторення. Чудово. сто сорок сім з половиною на два повторення. Все чудово складається, у нас сьогодні все йде за планом. І ось тут ми вже виходимо на основну роботу на сьогодні, це сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Будемо працювати в трьох підходах на чотири плюс повтори. І це, звичайно ж, ще не межа.
Але за вісім тижнів до змагань акуратненько розганяємося, плавненько. Наше завдання на тренуванні завжди не вшататися, а потренуватись. Ніяких відказів. Ми маємо виконати гарну роботу, все, що нам е, каже тренер, це має бути закон. І завжди має бути зворотній зв'язок. Вже трішки піднаївся, але працюємо. І щоб душа була спокійною, робимо сто шістдесят п'ять кілограмів на один раз. Далі у нас буде друга частина нашої, ну, роботи. Вже просто підкачати, запампити м'язи. І тут ми працюємо під кутом сорок п'ять градусів почергово. Багато хто питає, навіщо це, що це за робота. Пояснюю. Ми, наприклад, на жимі можемо зробити, ну, одна сторона більше напрягтись, друга менше. І коли ми працюємо по одній руці, ми гарно прокачуємо з усіх сторін. Плюс у нас будуть працювати м'язи-стабілізатори чудово. Тут ми робимо вже тридцять п'ять градусів лавку і працюємо жим лежачи паралельним хватом. Це можна робити і в блоці, але так як блока немає, то спокійно працюємо гантельками. Далі під п'ятнадцять градусів ставимо кут і розведення з гантельками. Чотири підходи по п'ятнадцять-десять повторень. Відчуття мають бути такі, що зараз груди самі підуть у відрив. Маємо ловити памп, як після тригодинного сонечка. І добиваємо ізоляцією. Зведення рук з верхнього блоку, три підходи по десять повторень. Максимально акуратно розводимо, звели секунду паузу, показали, куди нам треба робити. Знову ж таки, коли ми робимо е, підкачки, ніяких, від, ніяких відказів не має бути. Е, тому що люди, які займаються натурально, ви просто не будете відновлюватись. Гарно попрацювали, за один-два повторення е, зупиняємося до від, ну, до від, перед відмовою. І на десерт трицепс. Розгинання канатом із-за голови з верхнього блоку. Тут працюємо чотири підходи від п'ятнадцяти до восьми повторень. Гарно прожимаємося, контролюємо. Тут трішки важко стояти, тому що вага е, перевалює. Для трицепса вага невелика, але воно тебе завжди буде тягти назад. Тому обов'язково контролюємо момент, коли ми відпускаємо руки за голову.
І на сьогодні фінішний штрих – це молотки. Я працюю сьогодні з вісімнадцяти кілограмів, два підходи по двадцять чотири повторення. Ну що ж, друзі, от і прийшов цей страшний для мене день, день станової тяги. Хочу трошки показати свою, ну, підготовку до тренування. Завжди має бути те, що вам потрібно на, ну, на будь-якому тренуванні, да, і все під рукою. І в мене тут борцівки, готуємо ремені, готуємо амінокислоти, водичка обов'язково, магнезія, лямки, щоб все в нас було під рукою. Також виставляємо снаряд і йдемо на суставну розминочку. Запам'ятайте, розминка суглобів, вона зовсім не для слабаків, а для тих, хто хоче жити довго і без травм. Далі переходимо на гриф. Працюємо на десять повторень, легкий старт, щоб руки не здивувались взагалі. сорок кілограмів на вісім повторень, шістдесят на шість. Розігріваємо м'язи. Не поспішайте, бо кілограмів забагато не буває, але здоров'я важливіше. Далі працюємо сто кілограмів на п'ять повторень. Далі по розминці у нас буде сто двадцять п'ять кілограмів на чотири повторення. сто п'ятдесят п'ять кілограмів будемо працювати на три повторення. Тримайте фокус, бо зараз починається справжній настоящий кайф. Хочу також розказати про одну штучку. Да? Звичайна доска, вирізали, піднімаємо. Якщо особливо тренуєтесь два три, один піднімає двісті п'ятдесят, один сто п'ятдесят, третій шістдесят. Дуже зручно, комфортно. Підняли, не потрібно напружуватись, не потрібно зривати м'язи спини. Класненько, в задоволення собі підняли, наділи. Хоч один працюєш, хоч п'ять, дуже швидко, швидко, якісно і класна робота. Зараз основна робота на сьогодні буде сто вісімдесят два кілограма і сто вісімдесят сім. Тут завдання чотири плюс підйома. Працюю в лямках, щоб ручки були як новенькі. У мене пальці короткі, тому я в замок не можу особливо взяти. І не, не моя вправа, скажімо так. Але тим пауерліфтинг і класний, що ти можеш проявити себе в будь-якій вправі і боротися на рівних. Не тянеш, можеш присісти краще, можеш пожати краще. Але це цікаво. І тепер для душі, просто щоб відчути в руках, зробив сто вісімдесят п'ять на два повторення.
І двісті сім на один разочок. Головне, не забувайте зробити після основної тяжкої роботи нашу заминочку. Два підходи розведення, два зведення, невелика вага по двадцять повторень нам буде достатньо, тому що ножки теж люблять увагу. І завершуємо висом на, на, на перекладині. Далі переходимо до жима. Суглобова розминка тут також обов'язкова. Якщо хочете піднімати, потрібно рухатись. Гриф на десять повторень працюємо, нагадаємо м'язам, що ми друзі, а не вороги. Зводимо лопаточки, прогини в грудному відділі, наче готуємось до бою. Далі у нас там сорок на десять, сімдесят на вісім і вже пішло е, робота сто на шість. Потрошечку підкручуємо температурку. сто п'ятнадцять на чотири повторення. Вже підбираємось до основної роботи на сьогоднішній день. Далі працюємо сто тридцять п'ять кілограмів, два підходи по три рази. Тут вже маємо відчувати, що сталь у нас в грудях все-таки є. Далі працюємо сто п'ятдесят два з половиною кілограми, два е, підходи по два повторення. Далі у нас по плану основна робота на сьогодні. Будемо працювати сто сімдесят два з половиною кілограми, два підходи по одному повторенню. Головне, не забувайте контролювати е, снаряд, е, дихання. І найголовніше — це кайфувати від своєї роботи. Далі через день я працюю з плечами, ну, коли є можливість, не завжди, але е, стараюсь трішки робити таку роботу, як ви вже знаєте, щоб трішки бути схожим на спортсмена. Тут жим із-за голови, е, сидячи в сміті, на старті зводимо лопаточки, акуратно підконтрольно опускаємо штангу до рівня очей, вверх гарно штовхаємо і трішечки не розгинаємо руки, да, щоб працювали тільки м'язи плечей. І трицепс не знімав нагрузки з м'язів. Тут підйоми перед собою на передню дельту, лежачи на лавці під кутом сорок п'ять градусів. Далі працюємо махи з гантелями, стоячи в сторони. Жим з гантельками, сидячи над головою. Принцип той ж самий. Опускаємо підконтрольно, вверх трішечки не дожимаємо, щоб все навантаження прийшлося на дельти. І закінчуємо нашу роботу, лежачи на лавці животом під кутом сорок п'ять градусів в сторони, щоб трошки задня дельта працювала. Дякую за увагу, підписуйтесь.